Вперше в історії України ми змінили підхід до формування суддівського корпусу. Ми відмовилися від політичного впливу. Ми почали те, чого не робив ніхто до нас. Прибрали політику з процесу призначення суддів. Раніше судді проходили відбір в умовах кулуарних домовленостей, впливів, рішалова. Тепер ми формуємо систему, де визначальне не прізвище, не зв'язки, а доброчесність і фаховість. І мова не про косметичні зміни. Ми змінюємо філософію, не просто нові обличчя, нові правила, не просто зміна складу, а зміна логіки системи. Бо суд, який не залежить від політики, це суд, який здатен захищати права кожного. Це основа довіри до держави. Без незалежного, справедливого суду неможливо залучити інвестиції, побудувати бізнес, захистити власність, гарантувати права людини. І ми маємо завершити цю реформу. Не на папері, а в реальному житті кожної людини. Бо сильна країна починається зі справедливого суду.